Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Матері героїні, які одержують надбавки до пенсії за свій статус, можуть додати ще одну виплату. Йдеться про тих жінок, чий чоловік загинув на фронті. В цьому випадку вони отримуватимуть як власну надбавку за особливі заслуги перед Україною, так і надбавку за заслуги чоловіка, який загинув, захищаючи нашу країну. Відповідний законопроект вже попередньо розглянуто у Верховній Раді України та рекомендований до голосування. Хочу нагадати, що матір'ю героїнею в Україні вважається жінка, яка виховала принаймні до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей. Йдеться також і про прийомних дітей. Матері героїні, чий чоловік загинув на фронті, передбачено надбавку до пенсії за заслуги померлого годувальника. Проте, відповідно до чинного законодавства, громадянам виплачують лише одну надбавку до пенсії. При цьому ви можете обрати, яка надбавка вам вигідніша в грошовому еквіваленті. Автори законопроекту пропонують скасувати це обмеження та дозволити матерям-героїням, які втратили чоловіків на війні, отримувати одразу дві надбавки за особливі заслуги перед Україною. Наразі розмір надбавок за особливі заслуги становить від 20 до 40% від прожиткового мінімуму. З 1 грудня це буде становити від 418 до 837 гривень. Така надбавка щомісячно встановлюється до основної пенсії. Якщо даний законопроект все ж таки буде ухвалено, то категорія жінок, матерів героїнь, матиме право одразу на дві надбавки до пенсії. У цьому випадку їхня додаткова надбавка до пенсії може зрости на суму понад 1000 гривень. Тож будемо слідкувати за долею даного законопроекту. Я думаю, що він буде прийнятий, і дана категорія українських пенсіонерів зможе претендувати на збільшення своїх пенсійних виплат. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.